Бакі, що там позіхаєш?
А, що?
Прокидайся.
А, капець, Міка, та я дрімав тут, я вже не сплю.
Прокидайся.
Що таке? Що ти хочеш від мене, а?
Тобі так тісно тут.
Ну це ж не люкс, це звичайний ось такий номер. Малесенький, де влазить тільки ліжко і є віконечко, дякувати Богу. Бо якщо б тут віконечка не було, то реально як у якомусь ящику. Що ти хочеш, а?
Я те, що дуже странне знайшла.
А, що? Де?
Мгм.
Що ти знайшла? Давай розповідай.
Отам у лісі.
В лісі? Ти що, в ліс ходила без мене?
Угу. Ну, мені не спалося щось, і я туди пішла.
Що? Ой. Фу, селян налякав, капець. Я отак беру двері, зачиняю, а він стоїть тут.
<laughs> Це кріпово.
Ти що? Іди і гуляй. Що ти тут став? Так що ти там знайшла в лісі, а?
Не скажу, тобі потрібно самому подивитись.
Та ну веди, окей. Та ну ні, ну розказуй, Міка, мені ж цікаво. А далеко йти, а?
Я знайшла підтвердження, що спрунки вимерли і більше їх не буде.
Що? Що? Почекай. До чого тут спрунки? Ти що, знайшла спрунків у лісі?
Ну, майже.
Майже? Що це означає? Так, ми вже далеко відійшли від селища, Міка. Куди? Що ти тут лазила сама?
Ну, я ледь стежку цю зробила, щоб запам'ятати, куди йти.
Ти що, вночі тут ходила? Капець, ти сама тут ходила вночі чи що?
Ну, я кажу, мені не спалося.
Я зрозумів, окей. І що ж там ти таке знайшла? Ти мене вже настільки заінтригувала, що я...
Ти здивуєшся.
Та я зараз лусну просто від інтриги. Що там таке? Мені вже дуже-дуже цікаво. Я вже селище не бачу, скільки ще йти?
Майже прийшли.
Ми реально далеко відійшли від селища вже.
О!
Що? Ого! Так! Оце цікаво! Нічого собі! Це могила спрунка помаранчевого, а це зеленого, а це блакитного, червоного, жовтого, фіолетового, рожевого та синього. Нічого собі! Міка, хто тут їх усіх поховав?
Я не знаю, так і було.
Що це за кладовище таке? Я навіть не знаю, ну я 100% не здивований, а щось більше, ніж здивований. Я в шоці! Що це за місце? Звідки тут могили спрунків? Тут все таке занедбане, я не знаю.
Угу. І усіх спрунків.
Усіх? Ну, та ні, Міка, їх більше. Ти що? Їх набагато більше.
Але диви, так-то вмирають по одному, наприклад. А тут цілих 8.
Ну, типу, а тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Реально 8 могил спрунків. Це дуже-дуже дивно. Може, слухай, ще й пес оцей, може він тут кістки шукає в них там, чи що?
Може і так. Ну, це дуже якось дивно.
О, я знаю, треба спросити у селян в селищі, можливо, вони щось знають про це кладовище і скажуть нам якусь інформацію, бо мені тепер дуже-дуже цікаво.
Я гадаю, що ось цей спрунк якось підозріло виглядає, і він точно знає, що тут сталося.
Що? Міка, вони всі підозріло виглядають, ти подивись на них. Вони всі майже на одне обличчя.
Цей задоволений, цей сумний.
Я не знаю.
Цьому пофіг.
Пофіг.
Цей добрезенький.
Подивись на оцього синього, от підійди до нього та подивись. Це що таке? Він 100% щось...
Він точно що знає.
А!
Вау!
Що ти зробила, Міка? Що відбулося?
Що я? Я нічого не зробила, що ти зробив?
Блискавка вдарила прямо сюди, і що в нас все потемнішало в очах, я не зрозумів.
Я навіть не знаю.
Я що, став сліпим? Ти теж погано бачиш?
Ні.
А!
О!
А! А!
Я зараз факели зроблю.
Що це таке? А! Міка! Нічого не бачу, на мене хтось... Це спрунки! Вони жахливо виглядають! Тікаймо звідси! Тікай, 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 тікай!
Тікаємо, тікаємо!
Ого! Вони мене ледь не скинули у цю могилу! О! Я навіть не встиг подивитися.
Що там коїться? Ой, з тобою все окей? Ой, побіжали, побіжали звідси.
Так, тікаємо звідси! Забираємося якомога подалі від цього кладовища. Що це таке?
Оце жах!
Фу! Це що, спрунки зомбі?
Коли я їх знаходила, то такого не було.
Я в шоці. Фу! Ого! Ого! Це було дуже несподівано. Я ніяк не очікував, що на мене хтось позаду застрибне.
Ох, пішли спати краще.
Ні, давай я... Міка, давай купимо зброю. Я бачив у селищі магазин зброї. Купимо зброю і розстріляємо всіх отих спрунків.
Угу. Як варіант.
Зомбі-спрунків. Ходімо. Я сподіваюся, що магазин ще не зачинений. Хоча я не знаю взагалі, чого в нас...
Давай скоріш побіжимо тоді.
Так, в нас, типу, день щойно настав, але зараз у нас ніч. Я нічого не розумію.
А може, просто час так вийшов?
Може, це сонячне затемнення? Або на могилах тих спрунків було якесь прокляття або закляття? А?
Точно, бо воно дуже різко стемнішало.
Вдарила блискавка, до речі,
Вона по мені вдарила. Чому по мені?
могили, здається, розкопалися. У той момент, коли вдарила блискавка і стемнішало. Ось це.
Отакое.
Бачиш, тут решітки на вікнах і двері ось такі броньовані. Селяни, привіт! Нам потрібна терміново зброя і спорядження. Що в тебе є тут? О, дробовик і автомат. Тобі що купити, дробовик чи автомат? А?
А, автомат, він кращий.
Окей. Так, я беру дробовик собі, тобі беру автомат. Далі беремо набої. Візьмемо трішечки більше набоїв, ніж на автомат. Ось стільки повинно вистачити. І тут ще є, типу, щось броні. Можна також це купити і використовувати. Бо, я думаю, зайвим це 100% не буде. Також візьму по дві аптечки нам, щоб, якщо що, вилікуватися. Так, на, це тобі.
Гаразд.
Це, оце. Ні, почекай.
Ага.
Дробовик мені, а цей автомат тобі. Віддай дробовик, будь ласочка. Так, одягаємо обладуночки.
Ні.
Що?
Не віддам.
Віддай, в тебе дробовик без набоїв. І автомат є. Давай сюди.
Ну тоді тримай.
Все, дякую. Так, аптечку я тобі скинув, все скинув. Капець, я витратив дуже багато грошей.
В тебе є аптечки?
Так, дві штуки.
Добре, що в тебе гроші лишились, бо в мене нема грошей після того люксового номеру.
А скільки він коштує, до речі? Мій 250 доларів.
1000 баксів.
Скільки?
Угу.
Серйозно? Я навіть подивлюся, зараз піднімусь. Ого! Реально 1000. І що він?
Він лише на 2 блоки більше, ніж твій.
<laughs> Здається, тебе надурили, Міка. В тебе. <laughs> Ти серйозно заплатила за цей номер 1000 доларів?
То чому надурили? Так, а що?
Капець, тебе надурили. Я думаю, що за 1000 доларів можна цілий поверх. А в тебе є ще факел? Бо я нічого не бачу тут в темряві.
Давай я тобі дам факел.
Давай, я ж кажу. Так. О, все.
Пішли.
Дякую. Ходімо. Перевіряємо зброю. Так, працює нормально.
Ой, так, вона працює.
Заряджається. Зараз спробуємо позбутися отих зомбі-спрунків. І подивимось, що там з отими могилами. Чи не здалося мені, що вони розкопалися? Бо якщо вони реально розкопалися, то це дуже-дуже кріпово.
Ну, я бачила, що вони були розкопані. І вони розкопалися просто вмить.
От і я, здається, побачив. Але я не встигнув подивитися, бо мене одразу почали бити.
Після блискавки тої.
На мене накинулися ззаду зі спини оці спрунки. Де вони там? Я поки що нікого... Он вони! З'явилися там.
Ау.
Що? Що? Що?
О, їх там багато.
Ти де? Ходімо. Вперед. Треба зараз підкрастися.
А чому їх там багато тепер?
Не знаю. Сподіваюсь, ми зможемо з ними впоратися. Окей, давай, заходимо.
Диви, скільки їх там.
Заходимо! Давайте, пішли геть звідси! Зараз ми ваші душі заспокоїмо. Ай, в мене не стріляй! Так.
Ой, вибач!
Так, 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 так. Відтягуємо їх сюди. На тобі, -1. Так, на.
На мене двоє пішло.
На. Та за мною 6 або 7. Я не знаю. Так, сюди. На, -2, -3. Так, ще, -4. Та не в мене ж стріляй, кажу.
Ой, вибач.
Аптечку. Так, факел назад. Оп, сюди все.
Начебто все.
О, диви, вони реально розкопані! Ой, вилазять ще з могили прямо. Так, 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 так.
Звідки стільки багато?
Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, обережно. Давай, зараз я тобі допоможу. На! Все, перезаряджаємось.
Ух.
А ну. Ого, там навіть дна не видно, чуєш? Це капець!
Так.
О, воно до мене підбігло! Так, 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 я тікаю, тікаю. Міка, давай, прикривай мене.
Ай!
Так, оп, сюди, сюди, пішов геть звідси. Так, обережно.
Так, пішли звідси. Ідіть до себе.
Обережно. Зараз ми ваші душі заспокоїмо. Все, ходімо подивимось. Диви.
Капець, вони такі глибочезні. Во!
Ага.
Я в шоці. Слухай, треба... А! Ще з'являються!
Та скільки можна?
Міка! Тікаємо! Тікаємо, тікаємо! Головне, щоб нас цей в могили оці не скинули, бо якщо скинуть, то це буде проблема.
Ой, в мене 3 серця лишилось, не чіпайте.
Так, оп, сюди, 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 сюди.
Аптечку, ось так, не відкинись.
Оп. Ану, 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 ану. Оп, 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 все, мінус. Зараз допоможу тобі.
Можемо в готель піти, та може все це закінчиться.
Ходімо, так, реально. Це просто якась маячня.
Тут не можна стояти.
Звідки стільки тут спрунків з'являється? Я не знаю, там було їх набагато більше, ніж 8. Можливо, ці могили такі глибочезні, бо там не по одному заховано їх. Типу, зелених, там, фіолетових по 20, по 30 у одній могилі, а?
О. Отакої, а що їх так багато взагалі-то?
Я не знаю. Ну, ти ж бачила, скільки там було їх одного кольору?
Бачила.
Ага, а могили різнокольорових спрунків. Добре, ходімо, будемо... Слухай, а що нам, спати йти чи що?
А що?
Ну, я не знаю, у нас типу день щойно настав.
Я вже хочу спати.
Так, день щойно настав.
Я тільки не спала.
Угу, довго не спала. А я... Так, почекай, ти ж не спала, тому що тобі нічого було робити. І тобі не хотілося спати.
Ну так, і я спрунків знайшла.
Так а я щойно прокинувся, що мені робити тоді? Що, сидіти просто тут у себе в номері?
Ну полеж.
Капець. Ну окей.
Все, бувай, я пішла у свій багатий номер.
Ага, давай. <laughs> А я буду дивитися у моє віконечко, друзі. Я не знаю, що це таке, звідки там у лісі з'явилося настільки багато оцих спрунків. І взагалі, як ці могили розкопалися, та взагалі, звідки там ці могили з'явилися. Це капець, як дивно. Я реально, реально навіть не міг подумати про те, що таке може там бути. І це... Слухайте, може... В мене є одна думка. Треба про це швидко розказати Мікі. Та... Ой! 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 Міка! Міка, вставай!
Що?
Спрунки в будинку, в готелі!
Будинку? Що вони роблять тут?
Так, вони тут! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тихо, тихо, тихо! Ні-ні-ні-ні, будь ласка, відчепись!
Так, відкривайся, ця клята двер.
О, так, ай! Ай! Геть звідси! Вон там!
Ой-ой-ой!
Зачиняємо!
О, все, давай так сидіти.
Фу! Я зараз буду так стріляти. Давай, підходь сюди. Що ти думаєш? На, -1. На, ще. Ага. Ой! Міка, стріляй туди в двері, давай. Давай, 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 давай.
О! Воно пробивається?
Ну, коли вони підходять.
Вау!
Ой, відходимо!
Ой-ой!
Відходимо! Так, аптечки, на поготові тримай їх. Так, сюди. На, -1. -2. Перезарядка, зачиняємо двері. Та це я, гоу!
Ой, я не бачу.
Капець, що ж ти в мене постійно стріляєш? Так, а ну геть звідси. Міка, я дещо подумав. Може нас ці могили обрали, щоб ми були, типу, не знаю, тими, хто їх закопає, а?
А чого вони розкопались саме і самі?
Та звідки ж я знаю?
Слухай, а може там просто обвал порід ну там скоївся?
Ну, я зрозумів, але не знаю. Але це дуже дивно, те, що там відбувалося. Ходімо, спробуємо закопати ці могили. Можливо, тоді оці спрунки перестануть з'являтися і заважати нам жити. А? Як ти думаєш, може таке бути?
Як варіант, я гадаю, що потрібно спробувати.
Давай, зараз дістанемось туди, візьмемо там десь поруч землі і закопаємо всі оці могили. В тебе лопата є? Так, сюди.
Ні, в мене тільки кайло.
Окей. Зараз я тоді нам викопаю трішечки землі. Там було 8 могил, тобто нам потрібно 8 блоків. Давай. 1, 2, 3, 4. Забирай, це тобі. 1, 2, 3, 4.
Дякую.
Все. У нас все готове.
Пішли.
Ходімо. Тут немає спрунків?
Ні.
Я не бачу нікого.
Начебто нема. Давай швидше закопаємо їх.
Так, окей. Давай, я ліву частину буду. 1, 2. Давай, окей, сюди, сюди. Все. Ми закопали всі могили.
Якщо воно спрацювало, то може день настане?
Я не знаю, але диви.
Давай квіточки ще поставлю.
Ніхто досі не з'явився. Тебе квіточки тут? У мене немає. А де? А вон там квіточки якісь є. Давай позбираємо оці жовті. Зараз я теж спробую щось знайти. Але... Та де всі квіточки? Що це таке?
Я 4 знайшла.
А я поки що не можу знайти нічого. Так, нам потрібні ще квіточки. О, ні, це не квіточка. Капець. Отут? Ні, це також не квіточка. Тут вовк взагалі. О! Дві квіточки є. Три квіточки є. Так, супер. Ще одну потрібно знайти. І все. Можна буде це все діло туди поставити. О, червону ось таку принесу. Так. Все, Міка, в мене є 4 квіточки. Так.
Чудово.
Я вертаюся. А ну, сюди, сюди, сюди. Де ти тут? Ось тут ти.
Я тут.
Фух. Так, швидко, швидко, швидко сюди. Ще квіточку, ще квіточку, ще квіточку і все. Ой, ні, не те.
Ой.
Ось. Та ну, що це таке? Дай поставити. Все.
Ой, а я мухомор хотіла поставити.
Ні, його ж не можна поставити. Все! Друзі, ми зробили тут все, що можна було. Ніхто не з'являється. Можливо, реально нас обрали для того, щоб закопати оці могили знову. Я не знаю. Ходімо звідси.
Можливо.
Все. Поки вони не з'являються, може вони забули за нас і все, більше не будуть нам заважати.
А може цього священника потрібно покликати?
Ну, так, нам все одно треба запитати у селян стосовно цього кладовища спрунків і дізнатися якісь там моменти, можливо, є. Можливо, та є неможливо, а 100% хтось з селян знає про це кладовище.
Нащо я його знайшла тоді?
Я не знаю. Ходімо, Міка, зараз все дізнаємось. Це буде наша нова місія.